Техас – це штат із найбільшою кількістю ув'язнених у Сполучених Штатах. Також у ньому налічується найбільша кількість засуджених до смертної кари. Студенти Техаського університету звернулися до смертників тюрми в місті Гантсвіль з проханням написати та надіслати їм історії про себе та своє життя. Ці історії вони потім опублікували у книзі «Шахівниця ночі та дня. Голоси Техаської камери смертників». З подробицями далі Андрій Годованець.
У Техасі 350 чоловіків та 10 жінок засуджено до смерті. Один з них – Роберт Вілл, який у віці 20 років здійснив злочин, у результаті якого загинув офіцер поліції. Коли його попросили написати історію для книги, він вирішив розповісти про іншого смертника, який, не дочекавшись страти, здійснив самогубство. «Мій друг – гарна людина, який зробив помилки у своєму житті», – пише він. Він каже, що смертники відчувають почуття провини перед своїми жертвами, а також бояться дня, коли вирок буде приведено у виконання.
There's more, I guess,
Це великий тиск на людську психіку.
stress on a person's psyche because you're living under a sentence of death.
Ти кожну секунду пам'ятаєш, що тобі винесено смертний вирок. Я бачив ув'язнених, які сходили з розуму.
That could weigh heavily, heavily on a person's mind.
Окрім текстів, до книги входять малюнки в'язнів.
There's so much talent back here, and I know this might sound outrageous, but someone read that book, perhaps it won't sound so outrageous.
Тут багато талантів. Це звучить жахливо, але якщо цю книгу прочитати, то ви це зрозумієте.
You have individuals back here who, I mean, you have artists that are brilliant, absolutely brilliant artists.
Вони особистості, деякі надзвичайно талановиті художники.
Ідея зібрати свідчення ув'язнених до книги виникла в професора англійської мови Пола Рафіна, який викладає курс книговидавництва. Під час занять студенти повністю готують книгу від задуму до друку.
What we wanted to do is to give them an outlet for their work, for their expressions.
Ми хотіли надати вихід для їхніх робіт та свідчень. Ми хотіли дізнатися, як це жити на лаві для засуджених на смерть.
We wanted to know what it was like.
Близько 50 ув'язнених чоловіків надіслали свої розповіді та малюнки, але жодна з 10 засуджених жінок не відгукнулися на пропозицію. Більшість в'язнів до проекту поставилися підозріло. Цей лист від студентів, розірваний засудженим на шматки, також увійшов до книги. Але ті, хто відгукнулися, співпрацю зі студентами задоволені.
One of the inmates said, thank you for the opportunity to show that we're not monsters.
Один із засуджених сказав: «Дякую за можливість показати, що ми не монстри, а людські істоти».
We're human beings.
Калаф каже, що до того, як почала працювати над книгою, вона не замислювалася над питанням смертної кари. Але її зачепили історії засуджених. Більшість з них виростали у проблемних родинах та, як каже один із в'язнів, стали загубленими душами ще дітьми.
I have to say that I've probably completely changed my feelings about the death penalty.
Мушу сказати, що я, напевно, змінила свою думку щодо смертної кари. Якщо б питання за чи проти стояло зараз, то я була проти.
Probably if I had to come down for or against it at this point, I would be against it.
А інший редактор Джеймс Ріджвей з висновками не поспішає.
The first reaction is to be sympathetic, like, oh, wow, these are really sad stories and I feel bad.
Перша реакція – симпатія. О, такі сумні історії, мені їх шкода.
And then the second thing that happens is you look up the crime and you're You're horrified.
А потім ти дивишся на злочин, який вони скоїли, і це просто страшно.
Хоча у книзі злочини засуджених на смерть не називаються, інформацію про них можна знайти на сайті Техаського відділення Міністерства юстиції. Ріджвей каже, що працювати над книгою було емоційно важко.
You're reading these things and this kind of dark mood sets over you.
Ти читаєш про ці речі, і тобою опановує такий сумний настрій.
And again, whether you're for or against it, I'm not the death penalty.
Це не залежить від того, чи ти за чи проти смертної кари. Ці свідчення створюють певний настрій.
That's not my point. It's that sifting through enough of that.
Книга викликала так багато інтересу, що тепер студенти професора Рафіна почали працювати над продовженням книгою, до якої увійдуть художні твори ув'язнених. Кожен із засуджених до смертної кари, хто взяв участь у проєкті, отримав примірник книги, а бажаючі ознайомитися з нею можуть придбати її у книгарнях та через інтернет. Андрій Годованець, Голос Америки.